За сколько секунд сможет вот этот автомобиль разогнаться от нуля до ста?
Ну, це не спортивний болід, я вам не скажу по секундам, але ви подивіться на комплектацію. Камера триста шістдесят, даже от написано вам, інформує камера. Натискаємо сюди, повністю триста шістдесят огляд, навігація, дві зони клімата, шестиступка, механічна надійна коробка, підігріви сидінь, панорамний дах, шкіряне кермо, шкіряне сидіння. І салон, ви подивіться, машині дванадцять років, але в якому стані навіть водійське сидіння. Ви подивіться, воно не зашите, не перетягнуте. Це оригінальна шкіра, не замінник, оригінальна шкіра. Тоді ще машини, машини робили з оригінальної шкіри, з натуральної, двісті двадцять чотири тисячі пробігу.
Який пробіг у нього? Відки вона пригнана?
Бельгія. Бельгія знаходиться місто Суми, Білопільський шлях одинадцять. Торговий майданчик «Лютий імпорт».
Если м, я сегодня приду, положу пачечку денег, ты мене заправиш еще?
Звісно, діє акція до Чорної п'ятниці. Якщо до суботи включно ви придбаєте один з цих автомобілів, бак палива в подарунок.
Звертаємося.
Завжди раді.